Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» вівторка, 6 січня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Триває збір на наземні роботизовані комплекси для Коломийської десятки.
Він береже життя наших водіїв.
На Водохреще чимало людей традиційно збираються біля водойм, аби зануритись в ополонку.
Зарядились гарно енергією.
У Коломиї з ініціативи підприємця Івана Потяка відреставрували австрійські будівлі у середмісті.
Хотілося зробити щось приємне людям.
Про це та інше детальніше далі. Одне із найважливіших церковних свят 6 січня віряни відзначають Хрещення Господнє. Це завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. За традицією цього дня українці вранці збираються у церквах та храмах. Після літургії священники освячують воду, яка за віруваннями людей набуває цілющих властивостей.
Біля кляштору в Коломиї збираються люди. Вони взяли участь у святковій літургії в соборі святого архистратига Михаїла і опісля йдуть до джерела. Саме тут щороку на Водохреще священники освячують воду.
В Іордані хрестився ти, Господи.
Твоє ж вічне явилося поклоніння, бо Родитель голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи.
Освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Віряни, які 6 січня збираються на святкування одного з найважливіших церковних свят – Водохреща, щиро вірять, що освячена вода очистить усіх нас від бід, гріхів, поганих думок та вчинків і, найголовніше, від нашого лютого ворога.
Миру всім людям, і в тому числі і нам, аби воїни щасливо вернулися додому, живими всі, і всіх їх чекали тут.
Миру, добра і злагоди, всього найкраще. Щоб всі повернулись воїни живі і здорові. Бо всі їх чекають, батьки, кого чоловіки.
Миру, добра, злагоди, щоб наші хлопці всі живі вернулися, всім людям здоров'я, щастя, все, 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 щоб йдемо в 26-й рік з Богом.
Після божественної літургії священники освячують воду і дарують усім вірянам щирі побажання здоров'я, щастя та перемоги.
Дай вам Боже здоров'я, много літ. Вам теж. Аби ви могли. Дай вам Боже здоров'я, аби всі ми могли, не хворіли, всього найкраще, най Бог благословить вас, ваші родини, в щасті, в здоров'ї, у мирі, в спокої і в мирі, переможному мирі ми дочекали і тепер за рік на многі літа. Сина, Святого Духа. Амінь.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
На Водохреще сотні людей традиційно збираються біля водойм, аби зануритися в ополонку. Для одних це духовний символ очищення, для інших – випробування сили духу і тіла. Цьогоріч пірнали і в Коломиї. Наші журналісти поспілкувалися з людьми, які занурювались у річку Прут.
Як водичка, як враження, кажіть нам.
Нормально.
Ох, тепло така, знаєте.
Пані Марія із Сопова, що неподалік Коломиї, вже 20 років на свято Водохреще занурюється у крижану воду. Це родинна традиція, каже жінка.
Занурюємося тільки на Йордан, без підготовки. Наша родинна традиція від 2006 року. Це коли мої діти перші, найстарші, поженились, ми вирішили з сватами і сусідами піти і покупатися. І зарядились гарно енергією. Зимою практично не хворіємо. Думаю, що варто це робити. Я не знаю, хто це започаткував, чи на Україні, чи не на Україні, але то, що гарне, що нам подобається, що дає більшу віру у Бога, у силу води, у силу молитви і цього великого свята. Хочу привітати всю нашу Україну, всіх наших людей з цим великим святом і хочу побажати перемоги. Якнайшвидше, щоб ми процвітали, щоб ми були здорові, щоб ми вже ніколи не знали війни.
Для сім'ї коломиянки Катерини пірнати в ополонку на Йордан також традиція.
Року занурюємося. І я не занурювалася тільки роки, коли вагітна була і лялька, а чоловік кожного року. Навіть деколи потім після водохреща ще декілька разів.
А ви винятково взимку на водохреща, так?
Так, тільки так, бо інакше я туди себе не запхаю.
До слова, на місці масового купання за безпекою стежили працівники рятувально-водолазної станції.
Відновили фасади історичних будівель. У Коломиї з ініціативи підприємця Івана Потяка відреставрували австрійські будівлі у середмісті. До слова, підприємець майже повністю профінансував відновлювальні роботи. Його підтримали інші бізнесмени та місцева влада.
Коломийський підприємець Іван Потяк – засновник мережі клінік «Люкс» та «Медлюкс». Одна зі стоматологій мережі «Люкс» на вулиці Театральній. Півроку тому, пригадує Іван Потяк, розпочали тут відновлювальні роботи. Зокрема, впорядковували каналізаційні мережі.
Ми спочатку вирішили зробити Підвали. Ми запросили фірму Андрія Машталера, в нього є хлопці. Потім підключили водоканал, допоміг голова міста.
Згодом Іван Потяк вирішив відновити й фасад будинку, який у власності пана Івана.
Дивилися, що фасад знаходиться в такому трошки страшному стані, і думаємо, зробимо ще раз людям фасад. Зробили людям фасад, подивилися по сусідству, думаємо, зробимо ще один будиночок.
І таким чином відновили фасади трьох будівель австрійської доби за адресами Пекарська 2, Театральна 3 і Театральна 5. До слова, левова частка фінансування від керівника мережі клінік «Люкс» та «Медлюкс» Івана Потяка.
Хотілося зробити щось приємне людям. Люди дякували, хтось, ну, в принципі, всім сподобалось. Участвувала і міська влада, і архітектор Андрій Олійник, плюс підприємці, які мають магазинчики. Ми зробили їм такий подарунок.
А ще на верхів'ї одного із будинків встановили ікону Покрову Пресвятої Богородиці, захисниці воїнів.
Це наш архітектор, то спеціальна є технологія на оргстеклі, ультрафіолетом намальовано.
Аби відновити будівлі, консультувались з архітекторами, шукали давні світлини вулиці Театральної, щоб зберегти автентичний вигляд цих будівель, продовжує Іван Потяк. Реалізація проєкту стала можливою завдяки спільним зусиллям ініціаторів, архітекторів, міської влади та підприємців, наголошує пан Іван.
Ми маємо досвід, бо ми колись робили десь років 7 в Івано-Франківську двохповерховий будинок, реконструкцію, можна сказати, навіть реставрацію, там такі мамелони всякі, то ми маємо досвід і, в принципі, це вже наша, так сказати, такий другий проект.
Іван Потяк продовжує, коли потепліє, планують провести реставраційні роботи і у підвалах цих будинків.
15 січня у міському палаці культури «Народний дім» відбудуться громадські слухання з питання «Звіт міського голови про діяльність виконавчих органів Коломийської міської ради у 2025 році». Початок о 13:30. Запрошуємо громадськість. Майже мільйон заколядували в Отинійській громаді, популяризуючи традиції та прославляючи народження Ісуса Христа, збирали гроші для Збройних сил України. Хто та як допомагав захисникам, дивіться далі.
Вночі давня автентична коляда на Отинійщині стверджують, що вона є характерною саме для села Угорники і більше ніде не виконується.
Вночі коляда така тільки нашого села, відновлюється, підтримуються традиції.
Цього року саме з цією унікальною колядкою ходили від хати до хати та збирали гроші для Збройних сил України.
Ми з хлопцями взяли, зібрались, щоб допомогти нашим захисникам. Ходили у нас по селі, зібрали 103 тисячі гривень.
До благодійної коляди долучилися й дорослі, і діти з кожного села громади.
Це дитячий колектив «Нове покоління». І вони теж по-особливому колядували для Збройних сил України. Слова та музику різдвяної пісні для них написав Віталій Крицький. Каже, готувалися кілька місяців.
Діти поставили собі за мету купити для ЗСУ дрон. І так ми з тою метою, що ми маємо його купити, колядували.
Велика дяка цим діточкам, молоді і батькам за таке виховання цих дітей.
Мешканцями Отинійської громади дуже пишається голова Отинійської молодіжної ради. Максим Сарахман каже, колядувати на потреби Збройних сил України вже традиція у їхній громаді.
Близько мільйона гривень молодь Отинійщини заколядувала, завінчувала, засіяла на потреби Збройних сил. Хочу зазначити, що минулого року це було близько 700 тисяч гривень. Тобто ми бачимо, що молодь активно працювала, колядувала і таким чином підтримувала фронт.
Дякуємо нашим хлопцям, нашим воїнам, героям, які боронять нашу країну, дають змогу нам колядувати, навчатись, працювати і також жити під мирним небом.
До слова, майже мільйон гривень – це не остаточна сума, зібрана для Збройних сил України мешканцями Отинійської громади, адже попереду щедрівка, а це означає, вдасться ще щось необхідне придбати для захисників.
Триває збір на наземні роботизовані комплекси для Коломийської десятки. Ці комплекси потрібні бійцям 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для здійснення логістики та евакуації поранених. НРК уже добре показали себе в умовах бойових дій, адже невеликі за габаритами вони можуть рухатися без фізичного супроводу людини та перевозити до 300 кілограмів вантажу. Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» закликає долучитися до збору усіх небайдужих. Номер картки для донатів ви бачитимете на екрані.
Вітаю, я головний сержант батальйону безпілотних систем «Стриж». У нас на даний момент логістика виконується ось таким автотранспортом, який захищений протиакумулятивною сіткою. Ну, вона не завжди допомагає. Ось можу вам показати, що трапилося після попадання FPV-дрону на оптоволокні. Загинув наш водій та були поранені два пілоти. Альтернативою пікапу в нас є ось такий НРК – наземний роботизований комплекс, який виконує логістику як боєприпасів, так і дронів на позицію, продуктів, води, топлива для життєдіяльності наших пілотів.
І найголовніше, він береже життя наших водіїв, наших екіпажів, які безпосередньо займаються цим на звичайних автомобілях, які постійно ризикують, заїжджають в небезпечні зони. Донатьте на НРК, допоможіть берегти життя наших побратимів і допоможіть організовувати логістику для того, щоб наші екіпажі надалі продовжували боротися з таким злим і жорстоким ворогом. Дякуємо.
Колектив НТК щиро вітає усіх християн з величним праздником Богоявлення Господнього, миру нам та спокою. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Хай щастить і до зустрічі.